Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». В попередньому відео ми вивчили всю теорію по Present Perfect. А що потрібно, щоб теорія засвоїлася? Ну, звичайно ж, практика. Саме тому підготувала цей практичний тренажер по Present Perfect. Сьогодні максимально тренуємося на практичних вправах, щоб на 100% було зрозуміло. Хочу зазначити, що Present Perfect – це більше, ніж просто граматика. Цей час використовується, щоб підкреслити важливість дії або результат дії, яка відбулася. І це основне, що ви маєте запам'ятати з цього уроку. Коли я розповідаю, що я щось зробила, і мені важливо це підкреслити. Наприклад, я вивчила нові слова, а не просто колись їх вчила. I have learned new words. Або ж я приготувала сніданок, а не просто колись там його готувала. I've made breakfast. Щоб цей час з легкістю будувати, потрібно вивчити неправильні дієслова до автоматизму. В цьому вам допоможуть наші тренажери по неправильних дієсловах. Раджу їх пропрацювати. З кожним часом в англійській мові використовуються свої слова-підказки. Це такі слова, які допомагають нам визначити, який це час. Зараз зробимо практичну вправу. Звертаю вашу увагу на те, що в кожному реченні Present Perfect використовується, щоб підкреслити важливість дії, яка відбулася, важливість дії або результат. Почнемо з правильних дієслів. Пам'ятаємо, що до основи дієслова додаємо закінчення «d» або «ed». Скажіть, будь ласка, вони грали в баскетбол сьогодні. Я виділила слово «сьогодні», тому що це така підказочка, слово-підказка, що це present perfect. Давайте перевіримо. They have played basketball today. They have played basketball today. Або скорочено They've played basketball today. Наступне речення. Мій тато вже помив машину. Звертайте увагу на ці слова підказки.
Перевіряємо. My father has already washed the car. My father has already washed the car. Ми щойно відвідали наших друзів. Перевіряємо. We have just visited our friends. We have just visited our friends. Ще одне речення з правильним дієсловом. Вона відсвяткувала свій день народження цієї п'ятниці. Давайте перевіримо. She has celebrated her birthday this Friday. She has celebrated her birthday this Friday. В цьому реченні ви бачите ще одне слово підказку this Friday. А тепер речення з неправильними дієсловами. Я вже написала йому повідомлення. Я вже написала йому повідомлення. Пригадуємо три форми дієслова писати: write, wrote, written. Давайте перевіримо. I have already written him a message. I have already written him a message. Тож ми беремо третю форму written. Наступне речення. Він отримав нову роботу. І тут важливо, який сенс ми закладаємо в цьому реченні. А ми хочемо саме підкреслити результат і зробити акцент, що він отримав нову роботу. Саме тому використовуємо present perfect. А тепер подумайте і перекладіть.
Перевіряємо. He has got a new job. He has got a new job. Я щойно надіслала тобі імейл. Я щойно надіслала тобі імейл. I've just sent you an email. I've just sent you an email. І ще одне речення. Ми вже приготували сніданок. Давайте перевіримо. We've already made breakfast. We've already made breakfast. Продовжуємо вивчати Present Perfect – теперішній перфектний або доконаний час. В Present Perfect зазвичай не задають питання про час. When – коли, at what time – о котрій годині. Як ви думаєте, чому? Тому що Present Perfect – це не про час, а саме про результат дії. Якщо ви хочете спитати коли, використовуйте, наприклад, past simple. Якщо вам це зрозуміло, прошу поставити вподобайку. А тепер переходимо до практичної вправи. Скажіть, будь ласка, ми не працювали сьогодні. Перевіряємо. We haven't worked today. We haven't worked today. Задамо загальне питання. Ми працювали сьогодні? Ні.
Have we worked today? No, we haven't. Have we worked today? No, we haven't. Задамо альтернативне питання. Ми працювали чи відпочивали сьогодні? Давайте перевіримо. Have we worked or rested today? Have we worked or rested today? І спитаємо, що ми робили сьогодні? Наше основне дієслово do, три форми якого do, did, done. Маленька підказочка. Давайте звіримося. What have we done today? What have we done today? Наступне речення. Вона щойно спекла пиріг. She has just baked a pie. She has just baked a pie. Present perfect. Такі слова, як just щойно, already вже, never ніколи ставимо між допоміжним дієсловом have або has і основним дієсловом посерединці. She has just baked a pie. А тепер запитаємо, вона спекла пиріг? Так. Перевіряємо. Has she baked a pie? Yes, she has. Has she baked a pie? Yes, she has. А тепер задамо альтернативне питання. Вона спекла пиріг чи торт?
Перевіряємо. Has she baked a pie or a cake? Has she baked a pie or a cake? І задамо питання до підмета. Хто спік пиріг? Who has baked a pie? Who has baked a pie? Наступне речення. Він вже купив нове авто. Давайте перевіримо. He has already bought a new car. He has already bought a new car. Як бачите, в цьому реченні також already стоїть між has і bought, між допоміжним і основним дієсловом. А тепер запитаємо, він вже купив нове авто? Так. Has he already bought a new car? Yes, he has. Has he already bought a new car? Yes, he has. Альтернативне питання. Він купив авто чи велосипед? Перевіряємо. Has he bought a car or a bike? Has he bought a car or a bike? І запитаємо, що він купив. What has he bought? What has he bought? Скажіть, будь ласка, сьогодні я бачилася з батьками.
Перевіряємо. Today I've seen my parents. Today I've seen my parents. І запитаємо, ти бачилася з батьками сьогодні? Так. Have you seen your parents today? Yes, I have. Have you seen your parents today? Yes, I have. І побудуємо альтернативне питання. Ти бачилася з батьками чи друзями? Перевіряємо. Have you seen your parents or friends? Have you seen your parents or friends? І спеціальне питання, яке починається з who. Хто бачився з батьками сьогодні? Перевіряємо. Who has seen parents today? Who has seen parents today? Продовжуємо вивчати Present Perfect, теперішній доконаний час. Ви вже знаєте, що в більшості випадків Present Perfect використовується, щоб підкреслити результат дії, зробити акцент на дії, яка відбулася. Але є і інші випадки використання Present Perfect. Почнемо з найпростішого. Щойно ви чуєте про дію, яка відбулася today – сьогодні, this morning – цього ранку, this week – цього тижня і все, що з this, this month – цьому місяці, this year – цього року, this Friday – цієї п'ятниці, використовуйте present perfect.
Друге. Використовуємо present perfect, коли говоримо про дії, які нещодавно відбулися. Ключове тут нещодавно. Тому використовуємо такі слова-підказки, як recently – нещодавно, і lately – останнім часом. І третє. Використовуємо present perfect, коли дія почалася в минулому і продовжується зараз. Звертайте увагу на такі слова-підказки, як since – відтоді, з того часу як, for – протягом. Тепер ви знаєте чотири основних випадки використання present perfect. Якщо це вам зрозуміло, ставте вподобайку і поділіться уроком з іншими. А зараз ми потренуємося. Час непростий, тому раджу цю вправу старанно пропрацювати. Скажіть, будь ласка, сьогодні я зустрілася з колегами. Даю вам час подумати, а потім ви перевірите себе. Перевіряємо. Today I have met my colleagues. Today I have met my colleagues. В цьому реченні є слово підказка today. Саме тому ми використовуємо present perfect. Рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, ми ходили у кіно на цьому тижні. Давайте перевіримо. We have gone to the cinema this week. We have gone to the cinema this week. Ще одне слово підказка this week. Наступне речення. Нещодавно він переїхав до нового міста. Переїхати до нового міста – move to a new city.
Перевіряємо. Recently, he has moved to a new city. Recently, he has moved to a new city. Я не бачила його останнім часом. Перевіряємо. I haven't seen him lately. I haven't seen him lately. Підказочка для нас, що це present perfect. Слово lately – останнім часом. І ми до допоміжного дієслова have додали третю форму дієслова see. Seen. I haven't seen him lately. Наступне речення. Він грає в настільний теніс зі школи. Тобто він почав ще грати в теніс у школі і зараз продовжує грати в настільний теніс. Давайте перевіримо. He has played table tennis since school. He has played table tennis since school. Саме на цьому прикладі можна зрозуміти, чому час називається теперішній доконаний. Так, ви бачите, що він перекладається в теперішньому часі. І ще одне речення. Мій брат працює вчителем 10 років, або ж, можна сказати, протягом 10 років. Тобто він почав працювати вчителем 10 років тому і продовжує працювати зараз. Перевіряємо. My brother has worked as a teacher for 10 years. My brother has worked as a teacher for 10 years. Сподіваюся, що цей урок і практична вправа були для вас корисними. Бажаю вам успіхів!